Мої цілі на рік або як не зійти з розуму. Сьогодні поговоримо саме про це. На цей рік я поставила собі 31 чи 32 цілі, вже навіть не пам'ятаю, скільки їх там точно є, і це найбільша кількість, яку я собі ставила на рік за все своє життя. Ви подумаєте, що я дурна, а я вам скажу, все може бути, але не цього разу. Справа в тому, що цілі я ставила стосовно 8 сфер життя, які я сама для себе виділила. Не які в Пінтересті знайшла, не які якась там психологиня сказала, а ті, які актуальні саме для мене. І як мінімум тому думаю, що з розуму не зійду. Всі ми звикли думати, що цілі — це щось типу заробити $1 мільйон за запуск у блозі, або ж прочитати 50 книг за рік, але насправді це далеко не про то. Ціль має зробити тебе не просто кращою, а й справжньою версією себе. Я, наприклад, виділила собі за цілі, як налагодити свій режим сну, щоб просто почуватися краще протягом дня, навчитися якісніше проводити час зі своїми рідними, щоб більше кайфувати від цього життя, і зрештою вивчити фінансову грамотність, щоб не вмерти з голоду в той момент, як в моєму домі буде гора нових непрочитаних книжок. Звісно ж, я маю і великі цілі, наприклад, вивести власну англійську на рівень C2, або ж опанувати нові методики викладання для того, щоб мої заняття були ще ефективніші, ще краще для моїх студентів. Але мета цього не показати, що я найкраща, а я хочу мати якнайкращий інструмент у своїх руках і в першу чергу для себе рідної. Так ось, кожного разу, коли ти пишеш всі ці великі цілі, подумай ще раз, для чого вони тобі, щоб потішити своє серце чи все-таки чиєсь его.